Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І хочу я з вами поговорити про хризантеми. Так як ми продаємо весною живці та маленькі саджанці хризантеми, у нас восени дуже часто питають, а чому моя хризантема не виросла така, як у вас? Отже, я хочу вам пояснити, чому ваша хризантема не виростає таким великим кущем, як продають на базарі. Інколи буває це тому, що покупець, побачивши картинку дуже гарної хризантеми, купує її маленьким живцем або посаджену в горщику маленьким саджанцем. І це може бути звичайна корейська хризантема, а не мультифлора. І вона не наросте великим кущем, здоровенною кулею, як би вам цього не хотілося. Зараз я вам вкажу на причини, чому ваша мультифлора не наростає величезним кущем. До речі, ось ці маленькі кустики, які ви зараз бачите, це також мультифлора. Отже, перша причина. Хризантему потрібно посадити вчасно. Якщо ви висадите свій живець десь всередині літа, то з неї навряд чи виросте дуже великий кущ. Але все ж, якщо ви будете піддобрювати свою хризантему, то якась там куля наросте. Тому що у хризантеми така природа, вона росте, поки довгий сонячний день. Коли день стає коротшим, вона вже закладає свої бутони, і саме в цей момент вона сповільнює свій інтенсивний ріст. Ось саме ці кустики були висаджені в кінці літа, і тому вони такі маленькі. Друга причина, чому ваша хризантема може бути такою малою, це вона висаджена десь в тіні. Хризантема дуже любить сонце, і якщо вона буде у вас на сонячному місці, то вона буде дуже гарно наростати свій кущ. Тож обов'язково садимо хризантему на сонячному місці. І третя причина – це недостача поживних речовин для вашої хризантеми. Тож пам'ятайте про це і обов'язково підгодовуйте свої хризантеми під час їхнього інтенсивного росту. Тож, щоб ваша хризантема була гарною і дарувала вам радість своїм чудовим виглядом, обов'язково потрібно їх підкормлювати. А коли та як їх підкормлювати, ми обов'язково з вами поговоримо в наступному відео.
Отже, тепер ви знаєте, що потрібно робити, щоб ваша хризантема наростила величезну кулю. А ще в наступному відео я розповім, як ми зберігаємо наші хризантеми. Тож обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наше наступне відео.